Наражають себе та інших на небезпеку. У Чернівцях водії дрифтують просто в центрі міста. Шокуюче відео, на якому автівки ледь не збивають з ніг перехожих, опублікували у соцмережах. Що кажуть у поліції? Далі.
Вже не вперше охочі продемонструвати свої вміння екстремальної їзди виконують небезпечні маневри на вулицях Чернівців. Цього разу для своїх експериментів обрали театральну площу. Двоє водіїв ввечері дрифтували у самісінькому центрі міста. Відповідне відео очевидці опублікували у соцмережах. Правоохоронці ж кажуть, відеофіксацію порушень у місті здійснюють спеціальні камери. А от очевидців просять натомість краще одразу повідомляти про таких героїв. Це значно зекономить час на їхні пошуки.
Якщо ви стали свідком правопорушень, зокрема дрифту в місті чи на території області, потрібно одразу телефонувати на лінію 102. Тому що вчора, поки громадяни знімали на відео, публікували в соцмережах відеоролики, ми реагували оперативно, виявляли правопорушників, зупиняли, притягували до адміністративної відповідальності та проводили профілактичну бесіду. Наголошую, дрифт у місцях, які спеціально для цього не відведені, заборонений.
У поліції ж додають, про всі локації, на яких водії люблять повихвалятися, знають та ретельно їх щодня перевіряють.
Це створює багато перешкод для того, що громадяни зроблять те, що я вже говорив.
Порушників одразу ж притягують до відповідальності.
Ні для кого не секрет, зокрема для мешканців нашого міста, що є точки, де люди приїжджають попити каву, поспілкуватися, відповідно, там і хочуть показати і заявити про себе. Тому всі ці точки пропрацьовуються патрульними, вони патрулюються, в разі виявлення таких моментів водіїв зупиняють і проводять з ними всі необхідні міри відповідності до чинного законодавства.
Та зазначають, на жаль, навіть попри штрафи, деякі водії продовжують дрифтувати.
Для оперативного реагування, для того, щоб...
Відтак просять подумати їх про безпеку власну та оточуючих.
Тому прохання для всіх водіїв керувати відповідально, розуміти, що така поведінка на дорозі вона є небезпекою саме для водіїв, а також для інших учасників дорожнього руху. Тому прохання керувати відповідально.
Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.